Боярський учбово-дослідний лісгосп був організований у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на базі лісів Боярського науково-дослідного лісництва, до складу якого входили Жорнівське, Дзвінківське та Боярське лісництва. По закінченню Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році лісгосп стає основою учбово-виробничої і науково-дослідною базою Київського лісогосподарського інституту Міністерства вищої освіти ес ер ес ер. Лісові масиви Боярської лісодослідної станції розташовані на межі Полісся та лісостепу у так званому Київському Поліссі у вигляді широкої смуги по правому березі річки Ірпінь і простягаються із заходу на схід на п'ятдесят кілометрів, а з півночі на південь на тридцять п'ять кілометрів. В основному це високопродуктивні природні та штучні насадження з домінуванням сосни звичайної, яка росте тут за найвищими в межах свого ареалу класами бонітету. Нині Боярську лісодослідну станцію очолює заслужений лісівник України, доктор економічних наук, доцент, академік Лісівничої академії наук України Карпук Анатолій Іванович.
Боярська лісова дослідна станція на сьогоднішній день є відокремленим підрозділом Національного університету біоресурсів і природокористування України. Основними напрямками роботи Боярської лісової дослідної станції є створення, в першу чергу, необхідних умов для проведення навчальної виробничої практики, здійснення практичного навчання студентів за профілем обраної спеціальності.
Сьогодні це сучасне комплексне державне підприємство, яке успішно поєднує освітянські функції з комплексом робіт із відтворення, охорони та захисту лісу та переробкою деревини. У структурі лісодослідної станції є два лісництва – Боярське на чолі зі старшим лісничим Шестаком Максимом Леонідовичем та Плесецьке на чолі зі старшим лісничим Білекою Василем Володимировичем. Деревообробний цех, Дзвінківський лісозаготівельний комплекс, автотранспортний парк, наукова частина, Дзвінківський навчально-науково-виробничий центр, навчально-науково-дослідне мисливське господарство. Лісовий фонд лісодослідної станції розміщений в центральній частині Київської області на території чотирьох адміністративних районів – Києво-Святошинського, Васильківського, Макарівського та Голосіївського району міста Києва. Лісові масиви станції з площею близько вісімнадцяти тисяч гектарів віднесені до особливо цінних насаджень і входять у зелену зону міста Києва, а сімсот дев'яносто гектарів високопродуктивного лісу відведені під державні заказники.
Лісистість в районі діяльності станції становить двадцять п'ять з половиною відсотків. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на площі дев'яносто гектарів був створений Жорнівський орнітологічний заказник загальнодержавного значення з метою збереження поселення червонокнижного виду птахів – сірої чаплі. Також на території Боярської лісодослідної станції був створений лісовий заказник загальнодержавного значення Дзвінківський загальною площею сімсот гектарів для збереження високопродуктивних світлохвойних насаджень у заплавах річки Ірпінь. На території Ходосіївської сільської ради Києво-Святошинського району знаходиться ботанічна пам'ятка природи України місцевого значення – Ходосіївський дуб віком більше трьохсот років, що має в обхваті чотири і шість десятих метра та знаходиться під охороною у лісівників. У дві тисячі дванадцятому році Боярська лісодослідна станція після проведення незалежного аудиту отримала міжнародний сертифікат лісоуправління та внутрішнього ланцюга поставок за схемою Еф Ес Сі, який підтверджує економічно ефективне, екологічно збалансоване і соціально відповідальне ведення лісового господарства на основі міжнародних стандартів Лісової опікунської ради. Нині це єдине навчальне підприємство на теренах ес ен де, яке має Еф Ес Сі сертифікат лісоуправління та внутрішнього ланцюга поставок. Ліси станції віднесені до двох категорій захисності лісів. По-перше, це ліси природоохоронного, наукового та історико-культурного призначення площею вісімсот дванадцять гектарів, включаючи двадцять два гектари генетичних резерватів. По-друге, це рекреаційно-оздоровчі ліси загальною площею більше сімнадцяти тисяч гектарів з лісопарковою та лісогосподарською зеленими зонами. Більше дев'яноста двох відсотків площі лісових ділянок займають свіжі судіброви і субори. Їх умови є найбільш сприятливими для росту високопродуктивних насаджень сосни звичайної як головної лісотвірної породи. Тому територія підприємства в основному представлена насадженнями з фоновою участю сосни звичайної у першому ярусі та домішкою дуба звичайного в другому. Лісові насадження Боярської лісодослідної станції переважно створені штучно, середній вік лісів – сімдесят три роки. Господарська діяльність підприємства спрямована на покращення водозахисних, кліматорегулюючих, оздоровчих та рекреаційних корисних природних властивостей лісу в інтересах охорони здоров'я людей і навколишнього середовища.
Застосовується безперервне, невиснажливе раціональне використання лісів для задоволення потреб населення в деревині і іншій продукції лісу. Покращується породний склад і якість деревини, збільшується продуктивність лісових насаджень, здійснюється охорона лісів від пожеж, шкідників і хвороб лісу. База лісодослідної станції використовується для навчання студентів та проведення наукових досліджень. На лісові зони негативно впливають різноманітні абіотичні, біотичні та антропогенні чинники, під дією яких зменшується приріст деревини, відбувається часткова або повна втрата крон, висихання окремих дерев і насаджень. Задля недопущення загибелі лісових насаджень та втрати деревини інженерно-технічними працівниками станції та спеціалістами підприємства «Київлісозахист» щорічно проводяться поточні лісопатологічні обстеження. Оскільки лісові масиви Боярської лісової дослідної станції знаходяться у зеленій зоні міста Києва та навколишніх населених пунктів, то на них припадає велике рекреаційне навантаження та підвищується їх пожежна небезпека. Проблема охорони лісів від пожеж є одною з найскладніших. Із зростанням відвідуваності населенням лісових масивів значно підвищується пожежна небезпека, виникають лісові пожежі внаслідок недбалого виконання правил протипожежної безпеки у лісі. Для попередження та своєчасного виявлення порушень правил пожежної безпеки щоденно у пожежонебезпечний період проводяться патрулювання лісових масивів працівниками лісової охорони. На підприємстві створено три лісові пожежні станції. Боярська лісодослідницька станція є головною базою для проведення навчальних та виробничих практик, а також об'єктом постійних наукових досліджень і активного впровадження у практику досягнень лісівничої науки. У минулому сторіччі великий обсяг робіт із створення навчально-дослідних об'єктів у Боярській лісодослідній станції виконали викладачі та науковці лісогосподарського факультету Національного аграрного університету, нині Національний університет біоресурсів і природокористування України. Зокрема, доктор сільськогосподарських наук професор Нікітін, доктори наук Короткевич, Логінов, професор Кальний і багато інших. За майже сторічний період на території підприємства було закладено близько двох тисяч дослідних і дослідно-виробничих об'єктів з метою вивчення найбільш актуальних питань лісогосподарського виробництва. Нині наукову частину підприємства очолює кандидат сільськогосподарських наук, доцент, член-кореспондент Лісівничої академії наук України Морозюк Ольга Валеріївна.
Головними напрямками роботи наукових співробітників В П НУБіП України Боярська лісова дослідна станція є розробка і вдосконалення екологічно безпечних систем ведення лісового господарства, розробка ефективних технологій лісовідновлення та лісорозведення, вирощування енергетичних плантацій, лісова селекція, біотехнологія, комплексний захист лісів від шкідників та хвороб, екологічні дослідження підвищення стійкості лісів, моніторинг та сертифікація лісів, а також розробка новітніх інформаційних технологій для ведення лісового господарства.
У складі наукової частини станції існує бібліотека та читальний зал, де сформований профільний багатогалузевий фонд, який нараховує близько шести тисяч примірників вітчизняної та зарубіжної літератури, у тому числі рідкісних видань, спеціальних видів науково-технічної літератури і документів, авторефератів дисертацій, журналів та газет. Також функціонує Центр прикладного лісівництва та охорони лісів від пожеж, співробітники якого займаються проведенням та координацією наукових досліджень у галузі природних пожеж, розробкою сучасної та сумісної з європейськими аналогами системи оцінки пожежної небезпеки за умов погоди, аналізом динаміки, причин, структури та наслідків природних пожеж. До складу підприємства також входять дві науково-дослідні лабораторії. Основні напрямки їх діяльності – відтворення лісів, селекція та інтродукція деревних рослин, біотехнологія. За матеріалами досліджень, співробітниками підприємства і викладачами університету підготовлено та захищено вісім докторських і тридцять дві кандидатських дисертацій. На теренах Боярської лісодослідної станції постійно проводяться міжнародні та всеукраїнські науково-практичні конференції, семінари, професійні змагання серед студентів лісогосподарських факультетів вищих навчальних закладів України. Численні і різнобічні за складом, лісові культури станції являють собою суцільний науково-дослідний об'єкт, в якому відбито історію творчих пошуків лісоводів декількох поколінь.